У нашому тілі є крихітний охоронець, який вирішує, коли саме їжа перетравиться, а коли перетвориться на проблему. Це сфінктер Одді. Чули про нього? Якщо ні, то дослухайте відео до кінця. Почну з жовчного міхура, з маленького органа, який часто дуже недооцінюють. Він нагадує резервуар, де збирається жовч, яку виробляє печінка. Жовч потрібна для травлення жирів, без неї навіть найкорисніший авокадо чи шматочок червоної риби став би проблемою для шлунка. Жовчний сам по собі жовч не виробляє, він радше як акумулятор, збирає, концентрує, випускає тоді, коли це найбільш потрібно. У момент, коли ми з'їдаємо їжу з жирами. І ось тут вступає в гру сфінктер Одді. Це такий маленький контролер на виході жовчі та панкреатичного соку у дванадцятипалу кишку. Уявіть собі турнікет на стадіоні. Він відкривається рівно тоді, коли є потреба, і не дозволяє хаосу. Якщо сфінктер працює злагоджено, ми маємо нормальне травлення. Якщо ж ні, виникають болі, здуття, іноді навіть серйозні ускладнення.